Тут-туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Парочка. Як ви зрозуміло з того, що пройшло. Пройшло вже 6 років. Я вже не так і сумую. Хоча ні, зовсім не сумую. Закінчила коледж і хожу на роботу. Орендувала квартиру. Зараз і покажу. Ось о. Квартирка маленька. Орендувала недавно, ще можу трошки помилятися. Але я не розумію, на що тут 150 тисяч ліжок? Окей, я тільки прийшла з роботи. Працювала сьогодні до ночі. Настав час щось приготувати поїсти. До речі, думаю, ви здивувалися про мій тон шкіри. Просто за ті 6 років їздила на море. Іноді ходжу в бар, але не часто. Окей, поїла, положу сюди, потім помию. А зараз піду трошки прогуляюсь, тільки переодінусь. Хоча ні. Так. Щас гляну. Бос нічого не прислав, нічого не треба. Ой, господи. Так. Угу. Не, наче нічого. Так. Господи. Ну, ой, стоп. У нас відпустка, ура! О, нам дали відпустку. Значить, іду гуляти сьогодні вечором, напевно. Іду кудись. Ну, а зараз, може, в магазин, та ні. Точно, поїду до брата. Є своя машина, до речі. Тільки я переборщила з машинкою, це просто мотоцикл. Опа. Так, оп. Можливо, Roblox? Точно, скоро ж буде відкритий Roblox. Брукс.
Так, ну і коли він буде відкритий тут? Ура, якраз! Приїхала. Треба було, правда, щось таке одіти, але окей. Ну окей, танцювати не сильно люблю, краще сюди. О. Фух, як же ж класно. Так не буду багато. Все, думаю, піду додому. Фух. Блін. Ну это що? Бензин закінчився. Куда? Тут хтось написав. Алло. Хай. Нічого не понятно. Чо? Куди він пропав? І що робити? Трошки. Трошки доїду ось тут. Потім візьму. Так. Поки прийдеться пішком ковилять. Так, стоп. Що там таке? Ой, господи. Да. Алло. Коняка вже сама бігає там. Ай. Ой, вибачте. Це нормально. Вона мені когось нагадує. Хм. Да стривайте, можливо, познайомимось? Підкати не ведусь. Не уж. Там не стривайте, це не підкат. Це, господи, <laughs> просто знайомство. Е, що я такий дурний? Ну окей. Тоді я Яна. Ну, а я там будемо знайомі. Я як згадаю свою першу серію, я поняла, яку я херню впускала. Пройшов тиждень відколи, як ми спілкувались. Були маленькі спори, сварки. Але це їм запам'яталось жарти, прогулянки майже кожного вечора. Як і вияснилось, вони ще майже сусіди. Ну, точніше, через два будинки. Тому і так часто гуляли. Застривай. Застривай. Так, що? Коротше, я повністю здала на права, і тепер ми можемо разом поїхати на море, я можу відвести. Тоді завтра о 12:00 на цьому місці. Скоро буде п'ята серія.